28 жовтня у Міжрегіональному центрі швидкого реагування Державної служби України з надзвичайних ситуацій відбулися урочистості з нагоди 20-річчя свого заснування. Заходи розпочалися з подячного молебня біля власноруч збудованого храму на території центру. У цей святковий день на день відкритих дверей до підрозділу завітало багато роменців та гостей міста. Вони оглянули виставку аварійно-рятувальної техніки, практичні дії кінологічного підрозділу, музей рятувальної справи. В урочистостях взяли участь почесні гості: радник голови Державної служби України з надзвичайних ситуацій Григорій Марченко,
Зараз ми маємо такий центр, як є. Да, це центр, я з впевненістю говорю, він не тільки кращий, скажімо, в Україні, кращий серед загонів, а він це одне із самих потужних формувань на європейській території.
керівництво міста та району,
Шановні гості, я завжди кажу, що Роменщина – це перлина України. Роменщині є чим пишатися. На сьогоднішній день одне із наших перлин – це ваша частина, це міжрегіональний центр.
заступник начальника управління Державної служби України з надзвичайних ситуацій в Сумській області, полковник служби цивільного захисту Андрій Олейніков, депутати обласної ради Тетяна Головко та Дмитро Кірюхін, керівники установ міста, а також люди, які в тій чи іншій мірі стояли у витоків створення центру, серед яких Микола Луцюк, Станіслав Радченко, Артур Петров та інші.
Заступник Беркман Марк Абрамович. От, вони Правильно все говорили гості про лозунг «Запобігти, врятувати, допомогти».
Кращі фахівці центру були нагороджені від голови Державної служби України з надзвичайних ситуацій, голови Сумської облдержадміністрації, Сумської обласної ради, Сумського міського голови, Роменського міського голови, голів Роменських райдержадміністрацій та районної ради, ветеранської організації центру. З привітальним словом до особового складу звернувся беззмінний протягом всіх 20 років очільник центру полковник служби цивільного захисту Сергій Біляєв.
Мені хочеться ще раз привітати вас святом, побажати вам здоров'я. Благодарю вас всіх, що тих, хто пішов вже на пенсію, ветерани, які йшли зі мною. Я гордий тим, що мені довелося служити і служити з такими людьми, як ви. Всіх святом, сімейного благополуччя і щастя вам.
З нагоди 20-ліття центру було засновано ювілейну медаль, і першими мали честь бути нагородженими нею Марченко Григорій Борисович, Луцюк Микола Васильович, Петров Артур Євгенійович, Радченко Станіслав Михайлович, Майфат Микола Васильович, Петренко Жанна Юріївна, Палащенко Іван Нікіфорович. Багато віншувань та привітань лунало цього дня на адресу роменських рятувальників з нагоди ювілею.
Їхали козаки та й пісню співали про те, як любили і як воювали.
Свою концертну програму приготували та провели аматори сцени Міжрегіонального центру швидкого реагування,
Що прийде біда, над тобою розвію тумани. І добро.
Роменської спеціалізованої загальноосвітньої школи номер 1 імені Петра Івановича Калнишевського,
Полю, полі, червона калина, заспівала про козака рідна Україна. Ой, мама, мама, я, ой, люблю я, мама, я, бо у нього ясні очі, розмова щира. Ой, мама, мама, я, ой, люблю я, мама, я, бо у нього ясні очі, розмова щира. Ой, у полі, полі, стелиться дорога, нужно, браття, усі разом станемо за нього. Ой, мама, мама, я, ой, люблю я, мама, я, бо у нього ясні очі, розмова щира. Ой, мама, мама, я, ой, люблю я, мама, я, бо у нього ясні очі, розмова щира.
Роменського коледжу Київського національного економічного університету імені Вадима Гетьмана, Роменського будинку культури та вихованців центру.
Червона калино, чого в лузі гнешся, чого в лузі гнешся, чи світла не любиш, до сонця не пнешся, до сонця не пнешся.
I just wanna holler when my soul feel free now. Every time I you going, get yourself a whistle and.
Вдень і вночі ми встанем по тривозі, коли бентежно зазвучить струма, коли все схилить буря у знемозі, коли потоп і виходу нема, ми допоможем, простягнемо руку, бо мужність нам дарована з небес. Забудем горе, відведемо муку. Ви пам'ятайте, з вами ДСНС. Ми воїни спасіння, ми армія рятунку, не лічим кілометри, не міряємо час. Коли в людському горі біда зветься лунко, тоді Україна мати на поміч кличе нас. Ми армія спасіння, ми воїни рятунку, прийти на допомогу готові кожен раз. Які б не чатували неждані потрясіння, ти можеш, Україна, надіятись на нас. І землетрус, не радіації, не лихо, усе принести може свій сюрприз. Ми спішимо, де гризно було від лиха, щоб не котило горе нас униз. Пробачте нам, матусі і дружини, через годину вже новий маршрут. Комусь потрібна поміч неодмінно, на нас чекають люди там і тут. Ми воїни спасіння, ми армія рятунку, не лічим кілометри, не міряємо час. Коли в людському горі біда зветься лунко, тоді Україна мати на поміч кличе нас. Ми армія спасіння, ми воїни рятунку, прийти на допомогу готові кожен раз. Які б не чатували неждані потрясіння, ти можеш, Україно, надіятись на нас.
Ми армія спасіння, ми воїни рятунку, прийти на допомогу готові кожен раз, які б не чатували неждані потрясіння, ти можеш, Україна, надіятись на нас.